Ну що, потужні українці, допотужнічались, допідтримували Зеленського. Трамп вночі сказав, що у нас тепер не буде зброї американської. Непонятно, чи буде, чи не буде ще, тому що тільки деякі е, СМІ це опублікували, а на сайті Білого дому ще нема. Але настрій у Трампа, у Маска десь от плюс-мінус такий. Нагадаю, він хоче, щоб Зеленський пішов з поста президента і Україною, в Україні пройшли вибори, а щоб змінилось керівництво, тому що це керівництво, як він вважає, краде дуже багато грошей і не хоче ніякі перемовини. От. Е, понятно, там у Трампа свої таракани в голові, е, може, навіть такі тараканіща здорові, але суть е, того, що він каже, вона ясна всім, і як би ми не об'єднувались, нагадаю, об'єднуватись треба навколо З С У та України. А, є нюанси, да, з Трампом і з Маском. От, е, але мене дивує поведінка нашого найвеличнішого лідера сучасності, який ніяк дипломатично не хоче вирішити це питання з Трампом. От у нас іде війна, нам потрібні снаряди і е, допомога Штатів у цій війні. І всі лідери Європи кажуть, що чувак, давай, іди вирішуй це питання з Трампом. Наш лідер це вирішувати поки що, як ми бачимо, не хоче, бо він образився, що минулий діалог не склався у нього. Може, нам якогось іншого переговорника туди заслати? Ну, я не знаю, що у нас нема переговорників нормальних. Ну, коротше, така дивна фігня відбувається, як на мене, ну, дуже дивна. І ще мене дуже дивують люди, які кричать: "Давайте об'єднаємось навколо президента". Навколо чого ми повинні об'єднуватись? Він не хоче вирішувати наші проблеми. Ми не об'єднуватись повинні, ми повинні виказати йому все, що ми думаємо про його поведінку стосовно того, що у нас проблеми, а він їх не вирішує. Все. Чи хтось вважає, що він якось їх вирішує таким чином, що у нас зброї зараз не буде на фронті? Підписуємось на канал, пишіть в коментарях, що ви там вважаєте.